На цей момент відомо те, що бойовики ХАМАС у ході нападу на Ізраїль захопили у заручники понад сотню людей, зокрема високопосадовців. Ще тридцять ізраїльтян полонили бойовики палестинського угрупування «Ісламський джихад». Зараз терористи об'єднуються в боротьбі проти Ізраїля. Загалом це тільки те, що відомо офіційно, бо насправді у полон захоплюють не лише громадян Ізраїлю, відомо вже і про американців, відомо уже про громадян європейських країн. Загалом про це навіть заявляють самі представники Хамасу та ісламського, ісламського джихаду. Повідомляють, що е, заручники, яких вони захопили, повернуться додому лише у тому випадку, коли палестинські ув'язнені будуть звільнені з ізраїльських в'язниць. Загалом уряд Ізраїлю не давав точної оцінки кількості громадян, захоплених в полон бойовиками Хамасу, але вважалося, що у полоні можуть бути від ста п'ятдесяти до двохсот осіб. Які саме палестинські бойовики мають бути звільнені з в'язниць, наразі бойовики Хамасу і ісламського джихаду не повідомляють, точно так само, як і не називають кількості. Загалом, якщо говорити за тих, хто зараз перебуває у полоні, то, за даними ЗМІ, можуть перебувати громадяни США, Німеччини і Таїланду. Це щонайменше. Ми всі пам'ятаємо і кадри з музичного фестивалю, який проводився на кордоні із сектором Газа. Він проводився якраз в моменти, коли палестинські бойовики десантувалися на своїх парашутах, на дельтапланах, приземлялися на територію Ізраїля. Попередньо було відомо про те, що там була якась певна кількість жертв, але пишуть, що оцей на місці проведення того музичного фестивалю на півдні Ізраїлю виявлено понад двісті п'ятдесят тіл загиблих. Загалом це представники різних волонтерських груп говорять, зокрема Ізака, яка займається пошуком людських останків після терактів та інших катастроф. Повідомили ЗМІ, що на сьогоднішній день вони зібрали понад двісті п'ятдесят тіл із місця проведення того музичного фестивалю на півдні країни. Багато батьків молодих людей, які були присутні на тому рейві біля м- кібіцу Рейм з суботи, відчайдушно шукають новини про своїх зниклих дітей. Разом із тим, посольство Непалу, до прикладу, в Ізраїлі підтвердило загибель аж десяти своїх громадян внаслідок нападу Хамасу на Ізраїль. Ми нагадаємо собі, що станом на сьогодні відомо про двох громадян України, які загинули теж унаслідок нападу Хамас на територію Ізраїля. Водночас влада південного міста Сдерот заявила, що підозрюється проникнення терористів у місто і закликала мешканців не виходити з будинків. У неділю підконтрольне терористам Хамас Міністерство охорони здоров'я Гази заявило, що чотириста тринадцять палестинців були вбиті і ще дві тисячі триста дістали поранення у секторі Гази із суботи. І це враховуючи оці удари військово-повітряних сил Ізраїля. Хоча ця цифра може бути суттєво більшою тепер, тому що Ізраїль атакує не лише будинки і установи ключових осіб із Хамасу, але й знищує абсолютно усі помешкання бойовиків. Напередодні Прем'єр-міністр Ізраїля Біньямін Нетаньяху закликав абсолютно усіх свідомих і думаючих громадян покинути територію сектора Гази, тому що, як сказав міністр оборони, вони змінять реальність у Газі на п'ятдесят років вперед. Кількість загиблих в Ізраїлі, якщо вже говорити, внаслідок нападу Хамасу перевищила сімсот осіб, понад дві тисячі двісті дістали поранення. Міністерство охорони здоров'я офіційно повідомлення про те, що Повідомило, точніше, що із суботи по е, вчорашній вечір дві тисячі двісті сорок три людини були поранені і доставлені до лікарень Ізраїля. двадцять дві людини перебувають у критичному стані, триста сорок три у важкому, чотириста тридцять дев'ять у стані середньої тяжкості, майже тисяча сто у легкому, п'ятдесят у сильній тривозі і сто вісімдесят сім наразі у, на обстеженні, точніше, у медиків. Разом з тим, Білий дім заявив про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден наказав надати додаткову підтримку Ізраїлю перед обличчям, цитата, цього безпрецедентного терористичного нападу з боку Хамасу. Загалом у заяві не міститься жодних подроблень, подробиць про цю підтримку, але можна теоретично здогадуватися, зокрема і про те, що попросив Ізраїль у Сполучених Штатів, а йдеться про високоточні бомби, високоточні ракети і додаткові снаряди до систем протиповітряної оборони, до залізного купола, якщо бути точним. Прес-служба уряду Ізраїля в неділю підтвердила, що найменше сто ізраїльтян перебувають у полоні в Газі. Це наразі єдина офіційна інформація. За неофіційними даними, як я вже казав, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти осіб можуть бути у полоні ем, ісламських терористів. Загалом армія оборони Ізраїля заявила про те, що у неділю ізраїльські військово-морські сили завдали ударів по ряду морських позицій Хамас у секторі Газа. Військові загалом публікують дуже багато відеозаписів, на яких зафіксовані моменти ударів. Пентагон тим часом підтвердив, що починає передислокацію своєї авіаносної ударної групи В М С США на Близький Схід, а президент Джо Байден повідомив, що додаткова допомога уже в дорозі до Ізраїля. Міністр оборони країни Ллойд Остін заявив, що доручив здійснити кілька кроків для посилення позицій Пентагону у близькосхідному регіоні. Цитата: «З метою зміцнення регіональних зусиль зі стримування. Я дав вказівку про переміщення авіаносної ударної групи В М С США Джеральд Форд до східного Середземномор'я». Це велетенська махіна, яка несе за собою не лише літаки, а має ще й групу супроводу. До неї входять авіаносець В М С США Джеральд Форд, крейсер керованих ракет класу Тікондерога, Норманді, а також есмінці класу Ейрдбьорк, Томас Хандер, Ремедж, Керні, Рузвельт. Крім того, на усій цій армаді здійснили кроки з посилення ескадрилій винищувачів В П С Сполучених Штатів. Це Еф тридцять п'ять, Еф п'ятнадцять, Еф шістнадцять і А десять Сандерболт. Сполучені Штати підтримують свої війська в готовності до подальшого посилення сил стримування у регіоні, у всьому світі навіть, і кажуть, на випадок, якщо це буде потрібно. Остін також повідомив, що уряд Сполучених Штатів швидко надасть армії оборони Ізраїля додаткове обладнання і ресурси, у тому числі боєприпаси. Перша допомога у сфері безпеки почне надходити уже в неділю і прибуде найближчими днями. Цитата: «Посилення Наших об'єднаних сил на додаток до матеріальної підтримки, яку ми швидко надаємо Ізраїлю, підкреслює непохитну підтримку Сполучених Штатів для Ізраїля та ізраїльського народу. Я і моя команда продовжуватимемо підтримувати тісний контакт з нашими ізраїльськими колегами, щоб гарантувати, що вони мають усе необхідне для захисту своїх громадян і для захисту своєї держави. Разом з тим, президент США у розмові з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу повідомив, що додаткова підтримка для армії оборони Ізраїля уже в дорозі і більше буде доступ... доставлено уже наступними днями. Загалом Ізраїль вперше навіть за п'ятдесят років увів у дію пункт сорок Алеф. В перекладі це означає війна. У Цахалі заявили, що покладуть край такому поняттю, як анклав Сектор Газа. Військово-політичний кабінет Ізраїля на другий день проголосував за введення, за офіційне, точніше, оголошення війни. Востаннє вони це застосовували, використовували чи оголошували у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року під час війни судного дня. В армії оборони Ізраїля заявили, що упродовж сорока восьми сімдесяти двох годин збираються розпочати військову операцію, яка покладе край анклаву Сектор Газа. Загалом військово-повітряна компонента всієї цієї історії вже почалася. Довкола сектора Газа зараз стоять танкові батальйони та артилерійські підрозділи. Сухопутна операція, скоріш за все, почнеться завтра. До сьогодні ми її не побачимо. Але в Цахалі також запевнили, що... Е- навіть запевнили у своїй готовності до того, що насильство може поширитися на західний берег або на кордон з Ліваном на півночі, тому що ліванська Хезбола погрожує теж долучитися до усієї цієї історії. Навіть сирійські бойовики висловили підтримку Хезболі і заявили, що готові долучитися до їхнього протистояння, якщо ті вирішать перетнути кордон з Ізраїлем. Авіація ізраїльська в ніч на дев'яте жовтня продовжила наносити удари по сектору Газа, щоб знищити, як вони кажуть, терористичні можливості групи ХАМАС. Військові бомблять не лише будинки командирів, але й будинки абсолютно усіх бойовиків. Серед цілей, вражених в ніч на дев'яте, на дев'яте жовтня, були кілька командних пунктів, будівля, де проживають бойовики ХАМАС, <coughs> перепрошую, командний центр, який якраз таки використовується високопоставленими чиновниками Хамасу для зв'язків, у тому числі і з військово-морськими силами самого Хамасу. Майно, яке використовують Хамас, активи. Ліван повідомив, що ліквідований один із бойовиків. Загалом близько від ста двадцяти до ста п'ятдесяти різноманітних об-, різноманітних об'єктів знищується не загалом по сектору Газа, а загалом по кварталу. Там просто визначається конкретна ціль і методично, повільно, але дуже прицільно знищується район за районом, будівля за будівлею, але виключно ті ті цілі, які використовують терористи. Хоча правозахисники м, попереджають про те, що сектор Газа – це доволі густонаселений регіон і, відповідно, через щільність населення так чи інакше страждатимуть цивільні палестинці, які не мають причетності до всієї цієї історії. Хоча, як ми знаємо, В Ізраїлі закликали громадян покинути територію е, сектора Гази, тому що вони починають там повітряну, а потім і наземну операцію. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що напад терористичного угрупування ХАМАС на Ізраїль сприятиме повномасштабній агресії Росії проти України, оскільки відволіче від неї увагу. І відповідаючи на запитання, чи ситуація на Близькому Сході пов'язана з атаками ХАМАС на Ізраїль матиме ефект відвернення очей від України, Дуда відповів ствердно. Це безумовно сприяє Росії та російській агресії проти України, це відволікає увагу світу. Водночас він також спрогнозував, що через цю ситуацію Європейський Союз може отримати на своїх кордонах чергову хвилю міграції. Але цікавий момент насправді і аналітики І С В писали про те, що Росія може отримати профіти від того, що зараз відбувається в Ізраїлі, зокрема розганяючи пропаганду про те, що бойовики Хамасу використовують українську зброю або зброю, яку надали наші союзники-партнери для України для боротьби з ізраїльтянами. І вони нібито публікували кадри, де арабською мовою озвучуються усі, е, якби усе те, що відбувається, і там арабський диктор говорить про те, що зброя все ж таки надіслана з України. Хоча насправді офіційних підтверджень чи першоджерела цьому абсолютно немає. На відміну від кадрів, де палестинські бойовики використовують іранську зброю, а також російську. Якщо говорити за російську, конкретно два підтверджені факти – це птури, якими стріляли по ізраїльських танках Меркава, а також хвостовики для скиду, тобто скиду з дронів маю на увазі. Державний секретар США тим часом Ентоні Блінкен заявив, що напад ХАМАС на Ізраїль не є спробою скористатися фокусом Заходу на Україні. Пряма мова Блінкена. Ні, я цього не бачу. Ми не бачимо. Ми побачимо, коли дізнаємося більше, якими були мотиви та якими вони є. Але зрозуміле одне: ми активно працювали над тим, щоб допомогти Ізраїлю та Саудівській Аравії нормалізувати їхні відносини, а також Ізраїлю розширити свої відносини із багатьма іншими країнами в регіоні і за його межами. На, е, крім того, зараз різні ЗМІ пишуть про причетність різних держав до того, що відбувається, і на The Wall Street Journal написали, що, за словами високопоставлених членів Хамасу та Хезболи, представники Служби безпеки Ірану допомогли спланувати раптову атаку ХАМАС на Ізраїль і дали зелене світло для нападу е, на зустрічі в Бейруті, яка відбулася минулого понеділка. Йдеться про офіцерів корпусу вартових ісламської революції, тобто КВІР. Вони працювали з ХАМАС із серпня, щоб розробити повітряний, морський і сухопутний плани вторгнення. Деталі операції були уточнені під час кількох зустрічей у Бейруті. Я нагадаю, що про це пишуть журналісти видання The Wall Street Journal, у яких взяли участь офіцери КВІР і представники чотирьох підтримуваних Іраном угрупувань бойовиків, в тому числі ХАМАС, який утримує владу в Газі, і Хезбола, шиїтське бойове угрупування та політична фракція у Лівані. Представники Сполучених Штатів кажуть, що ще не бачили доказів причетності саме Тегерану до всієї цієї історії.
Блінкен сказав, ми не бачили доказів того, що Іран керував цією конкретною атакою або стояв за нею, але це, безумовно, довгий зв'язок, який потребує розслідування. Зрештою, місія Ірану в Організації Об'єднаних Націй заявила, що Тегеран не причетний до одного із найкривавіших в історії Ізраїлю нападів, коли ісламістське угрупування ХАМАС лише на цей момент вбило понад сімсот ізраїльтян і викрало ще понад двісті. Рішучі заходи, вжиті Палестиною, є цілком законним захистом проти сімдесятиліть гнітючої окупації. Це цитата місії Ірану в ООН. І жахливих злочинів, скоєних нелегітимним сіоністським режимом. Ми рішуче виступаємо в підтримку Палестини, однак ми не беремо участі у вживанні Палестиною заходів у відповідь, оскільки вони ухвалюються самою Палестиною. На Reuters, до речі, пишуть, що хоч доказів і немає, але Іран не приховує, що підтримує ХАМАС і фінансує цю, це угрупування, надає їм зброю і так далі, а також е, інші палестинські угрупування, такі як там Ісламський джихад, чи у тому числі і Хезбола. Місія Ірану в ООН заявила, що успіх операції Хамасу пояснюється її несподіваністю, мовляв, саме це призвело до найбільшого провалу ізраїльських сил безпеки. І Блумберг писали про те, що те, що Ізраїль не помітив вторгнення з моря, з суші і з повітря, є провалом ізраїльської розвідки, найбільшим провалом ізраїльської розвідки за останні п'ятдесят років.